Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні у нас діагностувальна робота за темою множення та ділення багатоцифрових чисел. Для роботи приготуйте зошит, ручку, олівець, лінійку. Алгоритм виконання роботи на екрані. Відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, діагностувальна робота. Будьте уважні, зосереджені, і у вас обов'язково все вийде. За потреби ставте відео на паузу.